За останні сорок вісім годин біткоін зібрав ліквідність знизу. Ефір майже вистрілив у зону, де його зазвичай розвертають, а євро вже показав паттерн перед великим зливом. Ці рухи виглядають як шанс, але насправді можуть стати ідеальною пасткою. Я покажу, де маркетмейкер збирається змінити правила гри цього тижня. Заварюємо чай, хапаємо печенько і слухаємо. Сьогодні я покажу три монети, які можуть перевернути ринок за кілька днів. Біткоін, чому відскок може стати початком великого зливу. Ефіріум, рівень після якого маркетмейкер любить ламати тренд. Євро-долар – сигнал, який зазвичай закінчується різким розворотом. Дивись уважно, пропустиш один рівень і можеш втратити весь тиждень прибутку. Став лайк, підписуйся і залишайся до кінця. Біткоін на денному зараз виглядає як ринок, який готує другу хвилю удару. Після різкого зливу з зони сто двадцять сто двадцять один ми бачимо технічний відскок у районі сто шістнадцять п'ятсот сто сімнадцять. Це класичний пулбек після зламу структури. І поки ціна нижче ста вісімнадцяти тисяч, покупці ще не контролюють гру. Ключові зони: опір сто сімнадцять вісімсот, сто вісімнадцять п'ятсот. Саме звідси почався останній пролив. Підтримка сто чотирнадцять, сто чотирнадцять п'ятсот. Тут покупці вперше відреагували після зливу. Якщо біткоін відштовхнеться від ста вісімнадцяти тисяч і сформує свічку відторгнення, сценарій на продовження зливу до ста дванадцяти тисяч виглядає найбільш імовірним. А от пробій і закріплення вище сто вісімнадцять п'ятсот відкриває двері до повернення в діапазон сто двадцять сто двадцять одна тисяча. Smart Money зараз перевіряє, чи готові трейдери знову ловити лонги після короткого відскоку. Це той момент, коли ринок може різко вимкнути світло і піти проти більшості. На чотиригодинному графіку ми бачимо чіткий відскок від зони попиту сто одинадцять триста сто дванадцять тисяч, після чого біткоін вийшов у короткостроковий аптренд. Зараз ціна тестує сто шістнадцять вісімсот сто сімнадцять тисяч, локальний рівень, з якого почався останній обвал. Ключові орієнтири – опір сто шістнадцять вісімсот, сто сімнадцять двісті. Це верхній кордон, де стоїть продавець. Підтримка сто п'ятнадцять п'ятсот – це базовий рівень, від якого відштовхується ціна при спробах пробиття вгору. Якщо на H чотири закріплюємося вище сто сімнадцять двісті, це сигнал, що маркетмейкер готовий протестувати сто вісімнадцять п'ятсот. Але якщо зараз продавець активізується і ми отримаємо різкий rejection, то швидке повернення до сто п'ятнадцять п'ятсот виглядає цілком логічно. На H чотири видно, як ринок заманює у лонги, але не дає чіткого пробою. Класична пастка перед розворотом або імпульсним викидом вгору. На годинному графіку бачимо, що після різкого ривка з сто чотирнадцять вісімсот до сто сімнадцять двісті ціна перейшла у фазу бічної консолідації. Тут явно працює маркетмейкер. Спершу різкий забіг вгору, щоб вибити стопи шортистів, потім кілька годин накопичення позицій у вузькому діапазоні. Локальні орієнтири: опір сто сімнадцять двісті, верхня межа накопичення. Підтримка сто шістнадцять чотириста, нижня межа боковика. Якщо вийдемо вище сто сімнадцять двісті на об'ємах, можемо швидко побачити тест сто вісімнадцять тисяч. Але пробій вниз із закріплення під сто шістнадцять чотириста відкриє шлях до повернення в район сто п'ятнадцять п'ятсот. На дневці у нас спроба відновлення після глибокої корекції, але до фінального розвороту ще треба пробити серйозні рівні опору. На чотиригодинному видно локальний аптренд після відскоку від зони попиту, але він вже вперся в сильний рівень, де продавець почав захищатися. На годинному чітка консолідація, яка може стати трампліном як для імпульсу вгору, так і для розвороту вниз. Висновок: поки біткоін балансує на межі пробою. Важливо дивитися на об'єми. Без підтримки об'ємів пробій сто сімнадцять двісті ризикує стати черговим хибним рухом, після якого маркетмейкер знову потрясе ринок. На дневці ефіріум виглядає значно сильніше за біток. Після відкату до зони три тисячі триста ціна відновилася більше ніж на вісімсот доларів і зараз пробиває психологічно важливу позначку чотири сто. Тут явно пішов агресивний покупець, і на відміну від біткоїна у нас вже є пробій попередніх локальних максимумів. Ключові рівні: опір чотири тисячі двісті двадцять, максимум поточного руху, підтримка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят — чотири тисячі, зона, де можуть зупинити будь-який відкат. Якщо закриємо день вище чотири тисячі двісті, шлях до чотири тисячі чотириста відкритий, але важливо, щоб об'єми не просіли, інакше маркетмейкер може різко повернути ціну до чотирьох тисяч для добору позицій. На чотиригодинному графіку ефіріум бачимо чіткий висхідний тренд без серйозних збоїв. Після пробою зони три тисячі дев'ятсот п'ятдесят ціна прискорилась і буквально за добу додала понад двісті доларів. Остання свічка з довгим хвостом вгорі показує, що на чотири тисячі двісті з'явився продавець, але покупець все ще домінує, відкатів на об'ємах немає. Ключові рівні: опір чотири тисячі двісті двадцять, потрібне закріплення вище для продовження руху, підтримка чотири тисячі п'ятдесят доларів. Перша зона, де можуть підхопити ціну. Якщо не проб'ємо чотири тисячі двісті двадцять з першої спроби, можемо побачити тест на чотири тисячі п'ятдесят, а це буде хороша точка для нового заходу в лонг. На годинному графіку ефіріуму бачимо чітку фазу імпульсного зростання. Рух від три тисячі дев'ятсот п'ятдесят до чотири тисячі сто сімдесят пройшов на зростаючих об'ємах без затяжних корекцій. Останні дві свічки показують невеликий відкат після тесту чотири тисячі двісті, але поки ціна утримається вище чотири тисячі сто двадцять. Структура лонгового тренду не зламана. Ключові рівні: опір чотири тисячі двісті, ключ до продовження росту. Підтримка чотири тисячі вісімдесят. Якщо втратимо, можемо побачити глибшу корекцію до чотирьох тисяч. Поки тримаємо чотири тисячі вісімдесят, перевага на боці покупця, а пробій чотири тисячі двісті може швидко відкрити шлях до чотири тисячі триста. Ефіріум зараз перебуває у фазі чіткого висхідного тренду на всіх трьох таймфреймах. Дневний ми вийшли з корекційної фази і пробили кілька ключових рівнів, закріпившись вище чотириста. Денні свічки з потужним тілом і мінімальними тінями вказують на сильний попит. чотири години після пробою зони три тисячі шістсот вісімдесят ринок прийшов без серйозних зупинок до чотири тисячі двісті. Локальні корекції швидко викуповуються, структура мінімумів і максимумів продовжує оновлюватись у бік зростання. Годинний на короткому відрізку бачимо імпульсний ріст із дрібними відкатами. Зараз йде технічна пауза після тесту чотири тисячі двісті, але підтримка чотири тисячі вісімдесят утримується, що зберігає перевагу покупця. Якщо ціна утримається вище чотири тисячі вісімдесят і закріпиться на чотири тисячі двісті, наступна ціль – зона чотири тисячі триста — чотири тисячі триста п'ятдесят. Пробій підтримки змінить сценарій на більш обережний із можливим поверненням до чотирьох тисяч. Стратегія в середньостроковій перспективі – перевага в лонг, але після короткої консолідації або відкату для набору ліквідності.
На денному таймфреймі бачимо, що пара пройшла сильний спад до один кома чотирнадцять, але потім швидко відновилась і повернулась в діапазон один шістнадцять — один шістнадцять п'ятдесят. Останні кілька свічок показують спробу зростання, але тиск продавця на рівні один кома шістнадцять п'ятдесят залишається. Тренд середньостроковий, все ще висхідний, але з елементами глибокої корекції. Ключова підтримка один кома п'ятнадцять п'ятдесят та один п'ятнадцять. Тут можливі відскоки. Ключовий опір один кома шістнадцять п'ятдесят і далі один кома сімнадцять двадцять. Сигнал для покупця. Закріплення вище один кома шістнадцять п'ятдесят з підвищеним об'ємом. Сигнал для продавця – пробій і закріплення нижче один кома п'ятнадцять п'ятдесят відкриє шлях до один кома чотирнадцять п'ятдесят. Наразі ринок у зоні балансування між двома сильними рівнями. Якщо долар ослабне, євро може пробити один кома шістнадцять п'ятдесят та піти на один кома сімнадцять двадцять, один кома сімнадцять п'ятдесят. Якщо ж знову активізуються продавці, тест один кома п'ятнадцять стане реальністю. На чотири години ми бачимо, що після падіння до зони один кома тринадцять дев'яносто п'ять пара швидко відновилася, пробивши кілька локальних рівнів і зараз консолідується під опором один кома шістнадцять п'ятдесят. Ринок сповільнив темп зростання, але покупці все ще контролюють ситуацію. Тренд короткостроковий висхідний, але з ознаками втоми. Ключова підтримка один кома шістнадцять і один кома п'ятнадцять п'ятдесят. Ключовий опір один кома шістнадцять п'ятдесят, далі один кома сімнадцять. Сигнал для покупця – пробій і закріплення вище один кома шістнадцять п'ятдесят. Потенціал ходу до один кома сімнадцять, один кома сімнадцять двадцять. Сигнал для продавця – невдалий пробій один кома шістнадцять п'ятдесят та вихід нижче один кома шістнадцять може спровокувати глибшу корекцію. Поки європейська валюта утримує зону вище один кома шістнадцять, шанс на пробій один шістнадцять п'ятдесят зберігається. Але на чотири годинному вже видно, що покупцям потрібен новий драйвер, інакше можливий відкат у районі один кома п'ятнадцять п'ятдесят. На одногодинному після сильного імпульсу вгору до один кома сімнадцять бачимо локальне зниження і перехід у бічний діапазон один кома шістнадцять тридцять – один кома шістнадцять сімдесят. Ринок зараз у фазі накопичення і ймовірно готується до нового руху. Тренд короткостроково нейтральний, консолідація після зростання. Ключова підтримка один кома шістнадцять нуль сім, ключовий опір один кома шістнадцять сімдесят, далі один кома сімнадцять. Сигнал для покупця: пробій вище один кома шістнадцять сімдесят з об'ємом, шанс на повторний тест один кома сімнадцять і вище. Сигнал для продавця: вихід нижче один кома шістнадцять нуль сім відкриє шлях до один кома п'ятнадцять п'ятдесят – один кома п'ятнадцять тридцять. Зараз покупці намагаються втримати ціну вище один кома шістнадцять тридцять, але для продовження зростання потрібен пробій один кома шістнадцять сімдесят. Якщо цього не станеться, велика ймовірність відкату. Загальний сценарій євро-долара. Бичачий варіант: якщо покупці проб'ють один кома шістнадцять сімдесят на об'ємах, можливий тест на один кома сімнадцять і навіть один кома сімнадцять двадцять. Це стане підтвердженням висхідного тренду з дневного графіку. Ведмежий варіант: якщо ціна не втримає один кома шістнадцять тридцять і проб'є один кома шістнадцять нуль сім, можна чекати відкату в зону один кома п'ятнадцять п'ятдесят – один кома п'ятнадцять двадцять. Це ключова підтримка на дневному графіку. Висновок: на старших таймфреймах тренд ще залишається висхідним, але зараз ринок стоїть на роздоріжжі. Ключовим тригером буде пробій один кома шістнадцять сімдесят або один кома шістнадцять нуль сім. Отже, друзі, на цьому тижні головні пастки маркетмейкера – це різкі викиди ціни перед ключовими рівнями та підсадки трейдерів у хибні пробої. Щоб не потрапити в цю гру, тримайте в голові рівні, про які ми сьогодні говорили.
Якщо було корисно, підпишіться, щоб не пропустити наступний розбір. І напишіть у коментарях, яку пару чи інструмент ви хочете побачити у наступному відео. Може, це буде золото, S and P п'ятсот або ваш улюблений альткоїн.